Вітаю всіх, друзі. Можливо, зважаючи на те, що хтось план перемоги Володимира Зеленського серйозно обговорює, ще раз скажу дуже банальну річ. Ну, уявіть собі, що у президента України Володимира Зеленського в руках на початок кожного року з'являється п'ять трильйонів гривень, які він може витратити як завгодно. Може зброю весь рік купувати, може чиновників весь рік годувати, може розв'язки будувати, може пенсії прокурорам-інвалідам виплачувати та фіктивний П Д В відшкодовувати. Але якщо в тебе є план перемоги і метою плану має бути розгром ворожої армії, то це зовсім інша справа. Ви знаєте, до чого я? Розумієте, можливо, я ризикую, але я скажу от що. Країною зараз, на мій погляд, керує знімальна група. Це не сарказм, я не йорнічаю. Знімальна група, де є оператор, де є режисер-постановник, у мене таке відчуття, де є головний герой, про якого я постійно говорю вам і зараз вже проговорював і озвучував. Є також ще і масовка. Але це та масовка, яка приймає участь у бойових діях і не вертається зі знімального майданчика. Розумієте, про що я? І це дуже не смішно. І оці трильйони гривень, я думаю, що потрібно витрачати так, щоб в цьому, вибачте за в лапках кіно, масовка не гинула насправді. Розумієте, про що я? Про це можна говорити дуже довго. І е, про план розгрому, який має складатися з усвідомлення розміру твоїх ресурсів. Потім складається перелік того, що потрібно закупити на ці гроші, і перелік того, хто і що має зробити із закупленим для досягнення мети. Про що сьогодні наше відео? Я можу довго говорити про цю статтю, яку я сьогодні я знайшов в соцмережах, але проаналізував її, в мене є от такий аналіз і от такі висновки з приводу того, куди витрачаються трильйони гривень, а це на секунду майже сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Про це наше відео сьогодні. Розумієте, текст, який написав Павел Себастьянович, піднімає питання про ефективність використання державних ресурсів, державних ресурсів та планування військової стратегії в Україні під час війни. І тут автор акцентує увагу на тому, що у керівництва країни, я з ним згоден, зокрема у президента Зеленського, є величезний бюджет, близько, я вже говорив, п'ять трильйонів гривень щорічно, які можна витрачати на різні потреби. Від закупівлі зброї до соціальних виплат і державних програм, там дуже великий список. Але основні моменти аналізу, які я хотів би підкреслити після того, як прочитав цю статтю, то я поділив їх, звісно, на деякі такі абзаци. І перший момент – це фінансові ресурси, звісно. Де автор вказує на те, що в Україні є значний бюджет, дуже значний бюджет, і його можна використовувати для досягнення такої бажаної перемоги. І Себастьянович стверджує, що пріоритетом має бути знищення ворожої армії, і для цього необхідно, ну, як мінімум, правильно розподіляти наявні кошти на закупівлю зброї, необхідної для розгрому техніки та живої сили супротивника. Другий момент дуже важливий – це відсутність чіткого плану. На жаль, його немає. І а, тут автор критикує відсутність чіткого плану перемоги, в якому б були, ну, як мінімум, відображені реальні ресурси, потреби армії та їх цілі. Ну, і тут ставиться під сумнів, чи насправді існує у гаранти Конституції детальний план з розрахунками ресурсів та необхідної зброї для перемоги над росіянами. Третій пункт – це критика управління. Якщо говорити про критику управління, тут автор робить акцент на тому, що влада витрачає величезні кошти, але при цьому не видно ефективного використання ресурсів для розгрому ворога. І автор порівнює потенціал українського бюджету з конкретними військовими завданнями і вказує, що немає, знаєте чому? Немає звітності. Куди йдуть гроші? Немає обґрунтованого плану, який би детально показував, як витрачаються ці кошти для так бажаної перемоги, для досягнення перемоги України. Четвертий момент – прозорість та звітність. Одним з ключових моментів є вимога до прозорості та звітності з боку уряду. І тут я піднімаю питання, чому немає публічних даних про те, скільки коштів було виділено на закупівлю зброї, що саме було закуплено, як ці ресурси використовуються на самому полі бою. І тут висновок. Ну, він такий дуже коротенький, але ж по суті. Ти автор цих статті, то я закликаю. Мені б дуже хотілося б більш ефективного та прозорого використання ресурсів держави під час війни. Нам би дуже хотілося, і мені, і всім українцям, щоб план перемоги був більш чітким і спрямованим на знищення ворожої армії. Ну а для цього потрібно, ну, правильно використовувати фінансові ресурси та забезпечити закупівлю необхідної зброї. Ну і крім того, ми вимагаємо від уряду звітності щодо як витрачаються кошти, адже від цього залежить успіх військових дій і подальша перемога, подальша так бажана, так необхідна перемога України. Друзі, не забувайте підтримувати нашу армію через надійні каналі донатів. п'ять трильйонів для перемоги, але ж де план перемоги і де прозорість, де звіти, куди витрачаються такі шалені кошти. Знаєте, таки виходить абсурдна ситуація, коли кількість необхідної зброї для знищення техніки та живої сили ворога теж відома. Кількість грошей на закупку відповідної зброї відома. Усі виробники зброї відомі не тільки президенту, а й Агенції оборонних закупівель, Міністерству оборони та всім волонтерам і благодійним фондам. І тут же, ну, потрібно виділити гроші на зброю, закупити цю зброю, застосувати цю зброю. Підкреслюю, кожного року керівництво країни витрачає п'ять трильйонів гривень А це, підкреслюю, ще раз повторюю, сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Дуже б хотілося побачити звіт. Дуже б хотілося побачити ту прозорість, щоб ми всі бачили, куди витрачаються державні кошти, а також допомога наших союзників, закордонних партнерів. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Інакше ніяк. Тому слава українському народу, слава нації, слава Збройним силам України. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю, і це велика біда. Я сподіваюся, що ми побачимо і прозорість, і звіти від держави, бо український народ має знати, куди витрачаються державні кошти на таку бажану та довгоочікувану, впевнений перемогу України над російською мерзотою. А на сьогодні все. Отож, доброго вечора. Ми з України.